Друзі, всіх вітаю, всім доброго дня. У мене сьогодні нове надходження на продаж. Це автомобіль Kia Ceed дві тисячі восьмого року виробництва. Двигун бензин один і шість, встановлений також газ четвертого покоління на механічній п'ятиступеневій коробочці передач. Я вам зараз зроблю коротенький відеоогляд. Так авто виглядає ось по кругу. Трошки сонечко сьогодні. Чекали, але заважає при зйомках. Авто в гарному технічному, естетичному стані. По кузову ніяких вкладень не потребує. Е, є косметика, я зараз прибором все покажу. Отак виглядає ззовні. Так, що стосується салону і комплектації, значить дивимося. Маємо чотири склопідйомники, електрокерування дзеркалами, маємо шкіряне мультикермо, датчик світла, маємо E S P, п'ятиступенева коробочка, штатна така гарна мультимедіа і маємо клімат-контроль. Бардачок, там є у нас AUX. Сидіння водія в такому збереженому гарному стані. Так ось виглядає задній ряд сидінь. Так, притримую, щоб сонечко сильно не засвічувало. Ззаді машина так само все укомплектована, полочка є і запасочка. Все на місці, все є. Там під низом газ, то запаска в багажнику. Отак. В такому стані карта задня. Тут ми бачимо дуже збережене авто. Авто в гарному стані, чистеньке, воно свіжо почищене, пополіроване. Всі недоліки, які були придбані, прибрали їх, верніше. Ось так виглядає. Так, зараз зробимо огляд лакофарбового. Друзі, тепер стан лакофарбового. Поїхали. сто одинадцять капот, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто одинадцять, крилишко переднє праве дев'яносто, дев'яносто один, дверка передня права дев'яносто чотири, сто п'ятнадцять, сто два, це вже задня, проємчик швиденько, шістдесят чотири, проєм добре, задній проєм шістдесят чотири також добре. Проєм не фарбований, дверка задня, передня, крило переднє не фарбоване. Заднє крилишко сто двадцять три, сто тридцять, тут є підкрас сто тридцять один, тут є чуть-чуть шпаклівки, але не багато. Так, дах не фарбований.
сто сім, сто чотири не фарбований. Кришка багажника. Швиденько поїхали. сто двадцять один, двісті шістдесят, сто вісімдесят чотири, чотириста. Так, е, пере-, заднє праве крило дев'яносто три, дев'яносто сім, сто п'ятдесят чотири. Крило не фарбовано. Проєм сорок вісім не фарбований. Дверка сто шістдесят сім фарбована, сто дев'яносто п'ять фарбована, передня дверка двісті тридцять чотири фарбована, двісті шість фарбована, передня крилишко сто сорок вісім, сто тридцять шість. Ну, зовсім, а, сто шістдесят п'ять. Так, і дах з цього боку сто, не бачу, сто п'ять. Не фарбований. І проємчик водійський сімдесят чотири, шістдесят один не фарбований. Так, є пару косметичних підкрасів, нічого страшного. Отак ще раз роблю вигляд авто, як виглядає. Так, друзі, далі заведемо, послухаємо, як працює двигун. Отже, запускаємо. Помилки всі гаснуть. Йдемо до двигуна. Відкриваємо. Зараз нажму на паузу, бо незручно відкривати буде. Так, ну, працює рівненько, тихенько, так як працює один і шість корейський моторчик. Встановлений газ я додаю. Подкапоточка гарна, іржи немає, чистеньке все, акуратно. Давайте познімаю там все. Не димить, бачимо. Все добре. До двигуна питань немає. Так, ну що, і маленький тест-драйв зробимо. Щас чути, щоб вам було краще видно. У мене камера трошечки погано передає. Так, музика працює. Бортовий комп'ютер показує, грає. Як тут новелу зараз настрою? Все, грає. Дата є, все є. Ну що ж, включили першу передачу, поїхали. О, бачите, і заглох. Давно на механіки вже не їздив. Так, ну що, погнали. Коробочка м'ягенька, щеплення, до речі, міняне свіже. Дуже м'якеньке щеплення. Комплект ГРМ також міняний. Тихенько збите авто. На газу дуже економно, витрати палива по місту Києва до десяти літрів газу, в районі десь вісім і п'ять дев'ять. Отже, кого зацікавить дане авто, набирайте. Я вам надам відповіді, якщо у вас будуть якісь додаткові питання. Від себе всім бажаю гарного дня, мирного неба. Все буде Україна. До побачення.